Всім привіт! Сьогодні просто чудовий день, гарна погода. Було сонячно спочатку, а тепер надійшли хмари. Стало так свіжо, вітерець подуває. Під моїм відео про мій новий мотоцикл ви всі пишете відгуки, коли наступне відео, коли наступне відео, давай ще щось про мотоцикл, що там мотоцикл, коли будуть покатушки. Ну, сьогодні будуть не покатушки, але сьогодні буде відео про мій новий мотоцикл. А саме друга заміна масла. Проїхав я на мотоциклі вже п'ятсот сорок кілометрів, а це означає, що пора проводити заміну масла. Перший раз я поміняв масло, коли було вісім кілометрів. Я злив заводське масло і залив мотюль. Отакий п'ять сто. Зараз чуть-чуть буде складніше записувати відео мені. Ну, я маю на увазі, що я не так часто зможу їх викладати, тому що я вже почав працювати. Я нарешті влаштувався в Glovo, вони мене взяли. Йоми, скільки я чекав. До армії я десь два місяці чекав, так і не взяли мене. Після армії місяць чекав і нарешті відписали. Я прийшов на співбесіду. Все це дуже швидко відбулося. Просто в той же ж день приходиш на співбесіду, от, беруть твій, твій паспорт, фотографують, і через пару годин тебе вже реєструють в додатку, і ти можеш в той самий день виїжджати вже катати. Можете замовляти якусь доставку, і, можливо, саме я привезу вам додому те, що ви замовили. Поговоримо. <laughs> А сьогодні треба поміняти мастило і фільтр. Я ще от цей момент трошки не продумав і поставив мотоцикл не тим боком. Я хотів, щоб гарніше було в кадрі так, щоб морда була спереді, все як має бути, але не подумав про те, що щуп, е- щоб заливати з тієї сторони. Зараз я розверну мотоцикл і будемо проводити заміну масла. Мотоцикл тяжкий! сто сорок кілограмів він має, тому якщо у вас нема сили його постійно штовхати, то вам не сподобається. Отак от. Ні-ні, бабусь, я сам. Дякую. Таку ємність знайшов собі. Класно, дуже зручно. Такий, не знаю, як то тазик, ванночка, як це назвати.
Зручно, ніде не буде нічого хляпати на плитку, тут на траву. Для того, щоб замінити масло на цьому мотоциклі, все дуже просто. Потрібно відкрутити болт знизу на сімнадцять і воно польється. Дідусеві ключі автомобільні, дуже класні. Вони ось так в такій коробочці. Ну тут не всі, тому що ті, які мені не потрібні, я повитягував, так як вони, ну, важать трохи, і та сумочка, вона, ну, на стяжках. Не хочу, щоб воно там сильно давило, щоб сумку не рвало, бо шкода. Ось так складається дуже зручно, мені дуже подобається. О, яку штуку приніс. Все треба робити з кайфом, щоб було зручно, комфортно і отримати від цього насолоду, задоволення. Треба взяти рукавиці, тому що двигун кипятковий. Я катався сорок кілометрів. Накатав, хотів добре розігріти двигло, щоб воно масло було рідесеньким, щоб воно гарно стекло і полилося. Моє маселко полилося. Ось ляється. Ну, масло таке. Ще світле. Можна було ще на ньому їхати. Світле-світле, йолки-палки. <laughs> Але нічого, може там стружка була, то файно. Поки масло стікає, зараз відкручу масляний фільтр. О, один є. Ого, закипіло там. О, зірвав. Супер. Так, зараз поляється. Отак треба. Ось так і ось так. І витягуємо. О, пішло, пішло масельце. Красота. Це вже мій фільтрок. Я міняв його при першій заміні масла. Все повністю протер від старого масла, щоб там часом не було залишків стружки і так далі. Пружинку встановив. І будемо ставити новий фільтр і заливати свіже масло. Замовив я собі в інтернеті п'ять ось таких фільтрків. В магазині на базарі сто п'ятдесят, а я замовив за сто тридцять. І на п'яти штуках разом з доставкою я зекономив п'ятдесят гривень. Не сильно, але ну хоча б щось. Ось так він встановлюється оцим черненьким. А так хлопс. І обов'язково слідкуйте за ось цими двома дірками. Кришку теж потрібно правильно встановити. Вона має бути По ліву сторону оці дві дирочки мають бути. Тобто одна ось тут от, а інша ось тут от знизу, ліворуч. І отак от його і запихуєте. Пружинка там вже готова, вона чекає. І отак от оп. І фільтрок чик. Туди стає. Наживляємо болт раз. Наживляємо болт два. Його треба встановити рівно. В моєму випадку потрібно піднажати зверху, щоб він сів нижче. Бо якщо так не зробити, то з-під низу буде сочитися масло. Попередній раз я не міг зрозуміти, звідки в мене тут така запотілість появлялася. Спочатку масло сочилося ось тут з каналів радіатора, ну тут на стиках, де трубки до масляного радіатора йдуть. Але так як я читав в відгуках, то це нормально, перших п'ятдесят кілометрів так має бути, масло не припалилося нормально і воно ще сочиться, в цьому немає нічого страшного. І правда, я проїхав п'ятдесят кілометрів у пробігу і масло звідси перестало сочитися. А ось щоб з кришки масляного фільтра не сочилося, його, його треба правильно поставити, щоб він був рівно, і тоді все буде нормально. Наступний крок: закручуємо зливний болт. О! Після заміни масляного фільтра, коли ви вже там залиєте масло і будете кататися, погляньте, чи з-під нього часом не сочиться масло. Якщо сочиться, значить кришечку ви неправильно поставили. Ну, її чуть-чуть треба посунути на декілька міліметрів в якусь сторону, щоб воно щільно прилягло. І тоді масло не буде сіктися. І фінальний етап. Відкручуємо щуп. Тут теж гарно все протираємо. Тут любить збиратися трошки бруд, болотце. п'ять сто, п'ятнадцять ве п'ятдесят. Зараз спека, тому п'ятнадцять ве п'ятдесят. Вже коли буде холодніше, можна заливати десять ве сорок. Це вже хто собі хоче, а можна і забити, і не заливати десять ве сорок. Ну, бажано, звісно, осінню і ранньою весною, коли вже температура опускається, лити десять ве сорок. А зараз, так як температура висока, тридцять плюс, буває, то п'ятнадцять ве п'ятдесят якраз супер.
Ох, та я би сам такого бахнув. Маселка. Фу. Е, заливаю я літр чотириста п'ятдесят. Е, так як поміняв масляний фільтр, то потрібно заливати там літр чотириста п'ятдесят або півтори літри. Якщо ви не міняєте масляний фільтр, то, скоріш за все, там десь літр двісті, літр триста, трошки менше треба буде заливати. Зараз заливаю цілу літру, це нова банька. І тут в мене ще лишилося зі старої баньки п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, і я звідси залию чотириста п'ятдесят. Ох, лиється маселко, лиється. Тепер залишається запустити мого звіра. Но перш ніж його запустити, потрібно трошки прокачати масло по каналах. Як це зробити? Запалювання, роз'єднати контакти, нажати кнопку старт-стоп і покрутити електростартером, ну хоча б секунд по п'ять-два рази, щоб воно прогнало маселко. Разочок і другий разочок. Супер. Масло чуть-чуть пройшло по каналах, змастило, і перший пуск після заміни масла має бути набагато простішим. З'єднуємо контакти і пробуємо. Бомба! Просто бомба! Ідеально. Двигун працює просто ідеально. Я, я кайфую. Кайфую, реально. Просто кайфую. Такі емоції дарує ця техніка. Не передати. Дуже класно. Динаміка, крейсер тримає, розмір мотоцикла високий, посадка зручна, ну все зручно, гальмує, м'якість. Я ще прокатаюся собі чуть-чуть, перевірю рівень масла, чи все добре. І на цьому відос закінчується.